Друзі, всім привіт! З вами BiGGudi. Сьогодні я пишу відео про те, як підняти дуже сильно собі ФПС. Ну, в мене в цьому випадку вийшло десь орієнтовно плюс 80-100 ФПС на відеокарточках 30-ї серії. Тобто, якщо у вас 3060, 3070, 3080, 3090, і ви хочете підняти собі ФПС, то це відео буде для вас. Дивіться, ми можемо зробити так, щоб наша гра сприймала нашу відеокарту з можливістю юзати технологію від 40-ї серії відеокарт, тобто Frame Generation. То, що штучним інтелектом вона піднімає, скажімо так, цифри FPS. Тобто, якщо у вас по дефолту є 30-та відеокарта, оця галочка у вас не працює. Але ми можемо зробити так, щоб ця галочка стала активною. При тому, якщо у вас, відповідно, 30-та відеокарта. Як це зробити? Я це все, дивіться, собі зберіг в свій Discord сервер. Тобто ви можете перейти за посиланнячком в Discord і зробити ось цю інструкцію. Або зробити зараз, поставити на паузу і зробити, або доєднатися до Discord і слідувати оцій інструкції, яка є в корисній інформації в вкладці Throne and Liberty. Зробити оці дії ми вже тестили, працює на ноутбуках на 3060 відеокарточці, на моїй працює на 3080 Ti, того що з грою є дійсно якісь проблеми з оптимізацією, того що в мене ПК доволі таки не слабкий, але працює воно якось, ну, не дуже, ви розумієте. Тому знайшли отакий момент, що можна робити і включати цю технологію від 40-х відеокарт. Люди цю штучку юзали на ОБТ із початку релізу Кореї, тому банів не було, нікого не забанили. Тому, в принципі, можете пробувати і робити собі так само. Але тут є, от, як зазначається, потенційні проблеми, типу, якщо у вас включені всякі оці V-sync и, G-Sync и, FreeSync и, тобто навіть в ваш монітор, то це все треба повимикати. І також можливі деякі нюанси, коли ви налаштовуєте і у вас не працює, того що не вистачає ресурсів для відеокарти. Як це може бути, я не знаю. Але от як зазначається, що іноді це траплялося навіть з відеокартами 3080 у деяких розробників, тобто чогось не вистачало. Я це зробив, зараз я вам покажу різницю, я це зробив на своїй 3080 Ti та в геймінгу, то в мене було все прекрасно. Тобто питань з цього приводу ніяких не було, воно все запустилося, все чотенько. Давайте я вам зараз покажу.
Так, давайте я вам зараз покажу, як воно працює. Зараз ми включимо Afterburner. Дивіться, з цією штукою, бачите, у мене 228 ФПС, 220, 213. Якщо я її вимикаю, в мене ФПС падає просто рівно в два рази, розумієте? Тобто це якби результат на лице, на обличчя, просто, ну, ми бачимо різницю в цифрах. Тобто в два рази, розумієте? І саме через це я рекомендую вам це зробити. Як мені деякі люди зазначають, що ця функція підвищує лаги, типу там input lag, затримку. На Кореї цього не помітно, того що на Кореї присутній сам такий, як пінг, того що корейські сервери далеко і пінг по дефолту великий, що нам приходиться юзати навіть ВПН. Бо ми всі граємо і ми розуміємо, що це таке. Тобто оця штука корисна. Ця штука реально піднімає цифри, тому якщо вам цікаво, доєднуйтесь в Discord, доєднуйтесь в Telegram мій, доєднуйтесь до Твіча, у нас багато всього цікавого, тому встановлюйте, грайте з насолодою. Всім па-па, всім до нових відео.